Золої і дорогої мені, щоб знали ви не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль Оступи душу, аж заплачу. А ще до того як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Однісінька тином сидить собі в старий ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачити волі святої волинки, що так даремне, Марна пролетя. Щоб він не знатиме да дитись на всім широким вольним світі. І піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь. І де-небудь прихиливсь, то дадуть у москалі.